Ось такий помідор в порівнянні з півлітровою банкою. А це персики. Якісь вони такі цікаві, соковиті, ароматні. А цей зараз смачніший. Цьому цього року не вистачає. Це Ice Peach. Не знаю, як його їсти, їмо, як яблуко, солодкий. По чуть-чуть. 524 грами на цей помідор. Нормально? О! Прикольно.
Такий цей помідорчик в розрізі. Отой великий, що був. Ну, зовні схожий на персик, ну це помідор. Ну, смак прикольний, смачний, м'якоть чудова така, ну, дуже приємна на, як сказати, на смак і на така м'ягесенька. Класна. Може, трошки незвичний як помідор, ну прикольний, смачний, класний помідорчик.